Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Давненько ми не грали. І ось з Майклом якось списалися, і він каже, давайте я вас зараз відлуплю, обіграю по повній. А я кажу, а чому ні? Давайте, давайте спробуємо. Отож, як завжди, в дебюті будемо, будемо грати з помилками. Якщо Майкл гарно буде пам'ятати теорію, ще дамо йому якусь фору, чи фігуру, чи ферзя і так далі. Якщо Майкл буде помилятися, ну будемо добивати миттєво. А так, сподіваємось, що він підготований, десь вийде партія без ферзя. Або без коня, або без ще чогось. Так, так, так. Можливо, я щось сплутав, можливо, я невірно прочитав, це може бути. Бо коли <coughs> спілкуєшся на протязі дня на різних мовах, то в голові буває каша. Немає Майкла. Що таке? Подивлюся в телефоні. Підказку. Можливо, він тепер написав, що не встигає. Я через це ось зараз сніданок в мене був. І такий дуже-дуже скорочений, дуже швидкий був сніданок. Тому що не написано, що сьогодні, але я думав, якщо він пише, що через годину, то це сьогодні. Так, так, так. Не бачу. Не бачу. Що робити, друзі? Ось таке відео. Креативне, цікаве, дуже-дуже цікаве. Напишіть в коментарях, може не до цього відео, до відео, до серії відео етюд дня, що вам подобається, що не подобається. Напишіть якісь цікаві ваші пазли. Ну, я намагався змусити вас і працювати, це було в пропозиціях дня, але бачу, що люди ну зовсім не хочуть працювати. Навіть коли гросмейстер каже, що буде вам за це платити на ваш баланс, і ви зможете це потім використати до свого шахового прогресу, але ну ніяк. Ну, а що ж я, може ще, ще один виклик. Як нам знайти? Як нам знайти? Е-е, нічого вже не вийде. О, ось так. Може ще один дамо. Неприємно, звичайно. Сьогодні декілька уроків відмінилося.
Майже три години відмінилося. Якщо в годинах, ну, я до цього нормально відношусь, ніяких штрафів в нас в школі за це немає. Ну, не вийшло в людей, не вийшло. Є над чим попрацювати і в шаховому плані, і книжки дописувати, та й просто на городі піти, повітрям подихати, щось приготувати. Тому я нормально ставлюся для, до цих відмін, і вони мене взагалі не дратують. Якщо це хтось платить учням, щоб вони відмінялися, вам мене так не взяти. Коли пишуть мені якісь неприємні коментарі, ще й брехливі, да мені все рівно. Я просто, це я так про, вже, як мене вивести з рівноваги? Я просто беру, блокую цього неадеквату і все. І в мене все добре. Тому, знаєте, я загартований, проти мене ціла зграя негідників, там у яких-то роках, я не пам'ятаю, Вовк, Голубів, Арещенко, Кузубов, Ельянов і інші писали різну брехню, різні наклепи. Ну, вони всі згуртувалися з орківськими негідниками з Фіде і почали там щось виписувати, щось вигадувати. А мені все рівно. А мені все рівно, тому що я знаю, що вони пишуть брехню. Ну, трішечки дратує, ну трішечки. Але так, щоб ух, фух, це про мене там написав щось один негідник, і що мені від цього? Ну, нічого страшного. Тому... Але гри не буде. Я вже бачу, що гри не буде. Не знаю, чи буду розміщувати це відео. Скоріш за все. Так, пароль не буду показувати в екрані від телефону. Чомусь. А ось, побачив мене телефон. І... Ну, і до чого? Тобто все прочитано, не написано, що щось не так, але мій виклик не приймається. Ну, це просто неприємно. Це просто неприємно. Навіщо? Ні, ну, не серйозно. Останній раз пробую, що п'ять хвилин ми просто витратили, незрозуміло на що. Ось таке буде пізнавальне відео на каналі. Друзі, що, повертати стріми з майстром чи ні? Ой, яке запізнення на сім хвилин, друзі. Ось, ну хоч написати можна було. Тепер що, відео буде обірваним? Не знаю, давайте щось погане зіграємо. Хочеться і в п'ять хвилин ці вкластися. Чи зіграти непогано, наказати в цій грі?
Що це? Ну, де є? Д чотири пише комп, але після Д ми будемо наказувати. Д три. Ага, начитався моїх лекцій. Який хитрюга. Ну добре, дамо фору відразу фігуру і будемо грати на повну. Спробуємо закінчити партію до десятої хвилини. Моральне таке вольове рішення, без фігури, ну нічого. Зато буду грати максимально швидко все. Це невелика фора фігури. Щось Майкл здав у рейтингі, був тисяча вісімсот. Ось поїздочки по Кубам на декілька місяців, відпочинок по Домініканам. Бачите? Не вірить же своєму щастю. Ну ми просто <laughs> не встигнемо, якщо він буде так довго думати. Ми не встигнемо до десяти хвилин. Ось такий челендж. Встигнемо, не встигнемо, друзі. Встигнемо, не встигнемо. Що, ну, на, на Д один чи на Ж три? На Ж три, а на H чотири непогане ще поле, так? Які? Ось лише три поля. Хоча, хоч, якщо немає білопольного, можна і на H три теоретично стати. На F чотири не впевнений, що це найкраще. Е п'ять. Може, кінь Д чотири потрібно було, але я чомусь вже взяв темп. Давайте, кінь Д чотири. Вперед! Коні повинні стрибати! Жалко, що є пішак на С два. При ферзь Д два, якби не було пішака, я б вибив кінь Е чотири Д і слон Б чотири пішов. На ферзь Б чотири кінь С два виделка потрійна з'їв би ферзя. Але є, фи, є той пішак. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На жаль, є. На жаль, є той пішак. А що він думає? Крім ферзь Д два, ну не король Д один же буде ходити. Друзі, мабуть, ця вся партія не влізе, вона швидко обірветься, але ми допишемо, обов'язково допишемо. Ферзь Д два. Ну так, на жаль, на жаль, нічого не можна зробити. Як мені зіграти? Ну, просто ніяк не зіграєш. Ну добре, ой. Турою не можна ходити, не за те хапанувся. Це три, ну добре, кінь Е шість. Чому на Е шість нестандартне поле? Може збити з пантелику. Наприклад, ферзь Ж п'ять десь на розмін піде. А п'ять не дуже гарний хід для рокіровки, але може, знаєте, людина може не дуже високого рівня піти С чотири, щоб спробувати це, це використати. От ось тоді отримає слон Б чотири. Коли наша позиція погана, то треба якось ризикувати, щось накручувати, бо нормальними діями все рівно її вже не врятувати. Тому блєф, чому б ні? Ну, ферзь Е три дуже неприємний хід. Ферзь Е два, мабуть, не зовсім те. Ну добре, поки слон Д шість, я щось не, не бачу якихось активних ходів. Тура Е вісім і десь Е чотири. Тура Е вісім, Е чотири.
Там, правда, слон жі п'ять буде, але я вже ризикую. Кінь це п'ять, я бачу слон жі п'ять, але там ферзь жі шість, слон де вісім, тура е чотири. Щось таке буду лупити. Я вже почав ризикувати. Ну добре, що з'їсти, конем з'їсти. Що за часом? За часом, звичайно, ми не дограємо цю партію у цьому відео, але буде наступне відео. Отож, ви тепер змушені будете дивитися, ух, який він сильний. Все ж таки він тренувався. Ну так, не хочеться віддавати. А що робити? Я не можу не віддати. Не можу не віддати. Ну добре, а шість. Що з часом? Наступне зараз буде відео. Ну, потрібно віддавати того пішака. Що поробиш? Що поробиш? Ферзь п'ять. Добре, якось королем будемо... Там же ж слоном такий шах. Ой-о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 й. Ой-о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 й. Віддам за того слона щось. Слон аш три, там на еф три висить. Та й кінь де чотири. Не знаю, все, поплив, друзі. Ой, поплив! Кінь де чотири зіваю. Ой, поплив.